Вітаю, колеги! З вами я, Ганна Чернишова. Поговоримо про нові правила, за якими експортери мають оформлювати податкові накладні на експорт товарів. Нагадаю, що 1 липня 2024 року набрав чинності закон номер 3706. З-поміж іншого, він уніс зміни стосовно обов'язкових реквізитів податкової накладної. Зокрема, встановив, що у податковій накладній на експорт товарів зазначають ті одиниці виміру товарів, які застосовували, коли оформлювали митну декларацію на такі товари. Отже, з дати, коли набрав чинності закон номер 3706, тобто починаючи з 1 липня 2024 року, податкові накладні на операції експорту товарів маєте зазначати таку саму одиницю виміру, яку містить митна декларація. Тож, якщо після 1 липня 2024 року в податковій накладній на експортну операцію зазначили одиниці виміру згідно з інвойсом, а в митній декларації іншу одиницю виміру, таку податкову накладну потрібно відкоригувати. Для цього складіть розрахунок коригування з типом причини коригування 104 «Зміна номенклатури» на дату, коли виявили помилку. Проведіть коригування двома рядками. Вилучіть рядок накладної, у якому зазначили одиниці виміру з інвойсу, а саме запишіть показники зі знаком мінус у графах 7, 13, 14 розрахунку коригування, графи 9 і 10 залиште порожніми. Додайте рядок із правильними показниками, зазначте таку саму одиницю виміру, яку містить митна декларація. Надайте йому новий черговий порядковий номер, якого не було в податковій накладній. Запишіть однакові номери груп коригування для обох рядків. Оскільки такий розрахунок коригування нульовий, не показуйте його дані в декларації з податку на додану вартість. Окрім того, для податкових накладних на операції з вивезення товарів за межі митної України закон номер 3706 встановив обов'язкові реквізити в підпунктах К та Л пункту 201 Податкового кодексу України. Нові податкові реквізити накладної заповнюватимуть усі експортери після того, як наберуть чинності зміни, що Мінфін уніс до форми податкової накладної наказом від 09.08.24 року номер 400. А саме, у верхній лівій частині податкової накладної у відповідному рядку графи «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України» зазначатимуть дату і номер договору на експорт товарів, а в податковій накладній, яку складатимете на підставі форвардного контракту, відповідну позначку X у спеціальному полі експортної митної декларації в окремому рядку. Ще більше інформації про порядок заповнення податкових накладних та їх коригування у системі «Експертус Головбух». Долучайтеся!